SOLIDWORKS смаколики номер чотири, number four. В даному смаколику розглянемо також роботу із ескізом і як вибирати не поелементно. До прикладу, у нас є ескіз. Поточно у мене задача стоїть зробити виріз за допомогою параметру одної габариту одної деталі, вирізати, зробити виріз в габариті в стінці другої деталі. І для цього мені потрібно окреслити перву деталь, зробити на неї ескіз і тим ескізом вирізати той отвір в другій деталі. Перейдемо в SOLIDWORKS і розглянемо цю ситуацію краще. краще. Отже, при тому, що я зроблю ескіз, давайте розглянемо цю детальку мою. Я хочу даною деталю зробити внутрішній отвір, внутрішній ескізик, і даним ескізиком вийде виріз, зробити виріз по внутрішньому периметру в іншій деталі. У мене є тут розрив, відповідно, я не можу вибрати, до прикладу, внутрішньої деталі. Отже, мені прийдеться зробити, окреслити весь контур і зовнішню частину її виділити, а внутрішню поєднати. Давайте це і зробимо. І тут саме смаколик заключається в тому, що я швиденько виберу не по одному елементу, а виберу ланцюжковим методом, ланцюжком зовнішній периметр, і я його видалю. Один з смаколиків для того, щоб швидко пришвидшити свою роботу при виборі елементів в ескізі. Отже, виберу площину, яка мені потрібна, натискаю, наводжу курсор, натискаю лівою, правою кнопкою миші, викликаю контекстне меню, де вибираю, вибираю команду ескіз, новий два D ескіз. Відразу повертається е, моя деталь перпендикулярно до екрану. А далі бачимо, що площина вибрана, ще активно вибрана. Далі вкладочки ескіз я вибираю команду перетворити об'єкт, і він відразу мені по, при такому розімкнутому колі, розімкнутому, він вибирає мені і внутрішню, зовнішній весь периметр. Коротше. Для того, щоб мені потрібно ж саме внутрішнє, для я зараз, до прикладу, візьму, виберу Delete одну видалю і виберу Delete другу кромочку, вибравши, натиснувши на клавіатуру Delete. І щоб не вибирати, до прикладу, я можу кожну лінію, затиснувши Ctrl, виділити, утримую Ctrl, виділити окремо і натиснути Delete. Та тим самим я кожну кромочку, кожну деталь при побудові даного ескізу я вибираю окремо руками. А тепер я вибираю деталь, зробимо це іншим способом. Вибираю деталі, викликаю правою кнопкою контекстне меню і натискаю Вибрати ланцюжок. Раз. І весь ланцюжок всіх деталей поєднаних елементів даного ескізу вибирається. Тепер я можу сміло нажати Delete, і все, мій ланцюжок поєднаний видалиться за один, за один період. Далі, знов таки, або ж я візьму ножиці і продовжу до даного ескізу.
Поєднавши. Так, що то пішло не так? Ладно, давайте не ножницями, давайте так, візьмемо подовжити, подовжити є. Так буде правильніше. Бачимо, що відразу при команді закрашені контури внутрішня частина мені показує, зафарбувалася і показується тим, що <clears throat> саме внутрішня частина в нас контур весь замкнутий. І ще доліпимо сюди ще один смаколик. При можливості закрашеного контуру наводжу курсор всередині і натискаю лівою кнопкою миші. Весь контур в мене, котрий знаходиться по закрашеному контуру, вибирається одразу за один клік всі елементи. Також додамо це сюди в смаколик номер чотири. Ставимо вподобайки і підписуємось на канал. Звертаємось за відеотекою уроків з три де моделювання, котру я пропоную. В, на каналі є відео в перших закріплених відео. Мій огляд на мою відеотеку уроків з три де моделювання як сервіс. Ставимо вподобайки, підписуйтесь на канал.